Вітаю, друзі, я з України. Сьогодні двадцять сьоме травня двадцять третього року. Хочу показати вам два сорта коралових, які в мене ростуть. Це пінк гаваян корал і корал сансет. Ось це пінк гаваян корал, він вже відцвітає. Зараз підійду, підійду до інших. Тут не дуже, не дуже зрозуміло, але я дуже хотіла показати. Величезна така гарна квіточка. Так, і зараз підійду. Тут ще не відкрились. А, різ, росла в мене півонія пінк гаваян корал, якраз це сорт. В цьому місці я пересаджувала і, бачите, видно, позалишались корінці. І ось вони ростуть. Подивіться, ой, тут і бур'ян росте, до речі. Ось, це треба нарощувати, щоб були гарні кущички. Але що я хочу сказати, подивіться, оця крихітка, оця манюнічка, і вона вже квітує. Я навіть не обриваю, тому що це дуже, дуже такий міцний сорт. Йому можна давати квітувати одразу ж. Е, також, знову ж таки, ось, дивіться, одна, це навіть не кущик. Так, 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 і, і ось ми квітуємо. І тут ще купа маленьких. Купа, купа маленьких. Це все буде в мене на продаж. Ну, тут ще квіточки, звісно, що манюсінькі, вони тільки відкриваються. І знову ж таки, мій телефон неправильно передає колір. Ух! Прям, прям караул. <laughs> Так, ось. Ось мій кущик. пінк гаваян корал. Е, вже відцвітає. Ось такою. Так відцвітає. Це перша квіточка, яка була відкрилась. Такою вона стає. Дуже цікаво, мені подобається навіть так. Вона гарна. І Coral Sunset також квіточка, ну вона більш такого кольору слонової кості, вона, кістки, вона більш жовтувата у Coral Sunset. Я його буду окремо знімати, цей, той сорт, що тільки-тільки відкривається. Ну ось, для порівняння, це один сорт і така різниця при відцвітанні. Дуже гарно це виглядає, коли е, великий дорослий кущ, і на ньому, е, у мене є світлини з минулих років. Це дійсно е, видовище дуже гарне, коли на одному кущику різні квіти різного кольору. Так, і Coral Sunset.
Ой, не покаже, не покаже мій телефон. Лососєвий, неперевершений сорт. От Пінк Гаваян, там є така легка розовинка, є, але все одно ж не так, як показує на телефоні. Він теж більш такий лососєвий. Тут в цього сорту Coral Sunset розовинки її немає. Її немає, він чисто лососевого такого кольору. Не знаю як. Може, якось спіймаю. У нас, знаєте, що в нас дощ пішов зараз. <laughs> Дощ, це прям якесь знущання. Якісь краплі капають. Одна-дві. І все. Це дощ такий називається. Coral Sunset. Неперевершений сорт. Я не знаю, які там інші, там Coral Charm, ну, Цистена я бачила. Ну, багато зараз сортів з кораловими квітами. Не знаю, не можу порівняти, тому що інших в мене не було. У мене тільки два: Pink Hawaiian і Coral Sunset. Але о, обидва обожнюю, люблю. Вони, хоч обидва і лососеві, серії лососевих, але вони відрізняються. Звісно, вони відрізняються відтінками. І оцей відтінок лососєвого, звісно, звісно, непередаваємий. Дуже гарний. Ось така краса. Буду ще знімати пізніше. Все, друзі, пока-пока. Так, і продовжую знімати Coral Sunset. І продовжую <laughs> возмущатись, що не показує правильно. Ну, якщо я закрию. Якщо я закрию, ні. Прям рожеве показує, прям добре рожеве. Дуже шкода. Ну, хоча б форму квітів покажу, <laughs> друзі. І то вже буде непогано. Coral Sunset, коралова півонія. Отак, отак зараз вона виглядає. Дуже гарна, дуже-дуже. Прям я її обожнюю. А також, знаєте, коли там деякі сорта ростуть, багато півоній, одразу там піонарій, чи так десь в клумбах, одразу на неї впадає погляд, тому що такі кольора, оці от лососеві, саме притаманні цьому сорту, вони не перевершені. І це завжди о, отак от, знаєте, о, <laughs> хто до мене в гості там приходив, і раніше, і, і буде ще приходити, ну я маю на увазі, хто приходить, то і бачив цей сорт, всі кажуть, ну як, як так можна, ну він ніби, ніби пофарбований.
Рідкісний, дивовижний, ну, вже зараз не рідкісний відтінок кольору, вже є багато сортів таких коралових, але досить такий, знаєте, ну, цікавий. Раніше таких, принаймні, півоній не було. Дуже-дуже, прям дуже гарний. Ну, я дуже, мені шкода, що я не можу вам показати справжні відтінки, а ви знаєте, в інтернеті, як продають, то також там їм домальовують вже прям, ну, такий корал, такий прям їх аж яскраво помаранчеві <laughs> показують. Ну, це також неправда. Вони не такі, а лососєвий, ну, гарний, гарний. І все ж таки підійду я до Пінк гаваян корал. Він вже відцвітає, ще є бутончики, але я саме хочу показати. Зараз дуже гарно видно відтінок рожевого. Дивіться, при відцвітанні в цього сорту зникає лососєвий відтінок, корал, корал, кораловий, <laughs> не лососєвий. Кораловий відтінок, він зникає і більше проявляється рожевий. Потім він переходить ось в такий. Він прям ніжно-ніжно, блідо-рожевий, дуже такий ніжний і тендітний. А ось Coral Sunset, він при відцві... я буду показувати, він при відцвітанні такого жовтуватого відтінку стає. Ну, тобто навіть в цьому різниця є. Я все собі думала залишити один якийсь сорт. Думаю, нащо мені два коралових, залишу собі один. Але я <laughs> не визначилась, тому що, ну, мені подобається і цей, як він поступово змінює колір. І один сорт, і другий сорт, тому вирішила залишити обидва. Хай ростуть, мені дуже подобаються. Ну все, буду ще знімати, показувати, як сансетик мій буде змінювати колір. А поки дивіться, яка краса, який букет неперевершений. До речі, оця квіточка, ось ця, вона вже починає змінювати колір. Вона вже світлішає, бачите? Все, друзі. Пока-пока. Вітаю, друзі, я з України. Сьогодні тридцять перше травня двадцять третього року. Показую знову сорт Coral Sunset.
Отак він змінює колір. Це те, про що я казала, що він дуже гарно і дуже, ну, як на мене, <laughs> дуже приємно змінює колір. Подивіться, квіточка така жовтувато, жовтувато персикова, я навіть не знаю, як пояснити. Дуже гарний відтінок. Ось ця вже починає, бачите, опадати, і вона вже більш світліша. Ця тільки почала змінювати колір. Що ти завернулась? Вже теж, <laughs> вже теж опадає, але трошки от видно, що день, мабуть, різниці між ними. Поруч також вже змінює колір, тобто тут вже весь кущик готовий до відцвітання, і він весь змінює кольора. Але як це гарно, коли дорослий кущ, до речі, тут ще, ще є бутончик. Зараз дуже правильно, гарно показує, ні, трошечки, трошки яскравіший в житті, він більш такого абрикосового навіть кольору зараз. А тут все-таки показує з, з рожевим. Коли це великий дорослий кущ, друзі, це щось неперевершене. Це настільки гарно виглядає, всі квіти розпускаються по-різному, тобто вони змінюють одна одну і кольори, кольори відрізняються навіть отут. Ой, не знаю, чи я достану так показати. Ось так, подивіться. Вже дивіться, скільки відтінків кольору. Мені так дуже незручно показувати. Ну, але ось так, я думаю, теж видно. Бачите, це все, <laughs> все один сорт. Просто красунчик, просто красунчик. Пінк гаваян корал, він зацвітає трошки, трошечки, там буквально на пару днів раніше, тому він вже і відцвів. Ну і він більш з розовинкою, я вже так знімала, казала. Корал сансет виглядає так. Також досить потужні має стовбури, тримається гарно, не розвалюється. Обожнюю його. Оцей сорт просто <laughs> обожнюю. Все, друзі, пока!